Траурний вінок та смерть з косою. З такими атрибутами під стінами обласної ради прийшли мітингувати працівники семи концертно-театральних закладів Дніпра. З квітня акторам та артистам мають зменшити зарплату на тридцять відсотків. І від початку року вони всіляко просять владу цього не робити. В обласній же раді кажуть, у зменшенні доходів акторів винне зростання мінімальної зарплатні. До неї підтягнули оклади технічного персоналу театрів, тож на гідну оплату артистам просто не вистачило. Про ситуацію докладніше Софія Богуцька.
Із такими гаслами працівники семи театрів міста прийшли до обласних посадовців. Від квітня їм мають урізати зарплату аж на тридцять відсотків. Це актори називають смертю культури в області.
Виявляється, що смерть культурі – це один із основних лозунгів, яким зараз користуються. Вона наша Дніпропетровська область, вона ж одна з найбагатших. І тільки в нас прийняли закон про це скорочення заробітної платні. Ніде по Україні в театрах не скорочують.
До входу в обласну раду мітингувальники принесли дітей у сповитках, імпровізованих. Кажуть, із новими зменшеними зарплатами годувати свою родину буде ні за що.
Ми готові працювати і працюємо. Ми не так вже й багато отримуємо зарплати, а коли вона ріжеться взагалі до, до нічого. У нас м, молоді актори взагалі будуть отримувати зарплату на рівні з е, технічками.
Нині відкритий концерт дали ще й музиканти театру опери і балету та філармонії. Грали уривки з відомих опер. І між тим особливі гасла. Люди розповідають, з театрів вже почали звільнятися люди, не чекаючи ганебного зменшення зарплатні.
Буквально за оцей от період у нас вже пішло п'ять музикантів з оркестру, хороших музикантів. Музиканти почнуть роз'їжджатися по інших регіонах України, можливо, хто за кордон, хто куди. Тобто кращі музиканти, кращі солісти.
У театральній профспілці кажуть, ведуть перемовини з обласною владою протягом двох місяців. Тільки днями з'ясували, що на сьогоднішній сесії грошей театрам таки не додадуть, і вийшли з мітингом. Тут лише представники семи театрів, які фінансуються із обласного бюджету у вигляді так званої допомоги. Її розмір, каже голова профспілки Анатолій Яловий, визначається доброю волею депутатів.
Така практика склалася досить давно, і кожного року у нас фінансування відбувалося якраз по цьому принципу. вісімдесят відсотків потреби забезпечувала з бюджету і двадцять відсотків заробляли е, театри. Але в цьому році, ну, наприклад, по оперному театру, да, їм дали тільки шістдесят відсотків від потреби.
А сорок відсотків – це більше двадцяти мільйонів. Ну, театр ніколи таких грошей не заробить.
В обласній раді поки що жодних конкретних рішень. Очільник Гліб Пригунов пояснив, у зменшенні виплат творчій інтелігенції винне зростання мінімальної зарплатні. Мовляв, довелося підтягувати виплати технічному персоналу театрів і через це урізати акторам. І хоча цьогоріч фінансування закладів культури навіть було збільшене на десять відсотків у порівнянні з попереднім, ситуацію то не виправило. Тепер обласні чиновники хочуть скоротити кількість технічного персоналу закладів і мудрують як.
Наша мета – оптимізувати всю технічну складову наших культурних закладів. Можливо, це буде якась е, спільна для деяких установ система аварійного забезпечення. Сантехніка, електрика, столяри, таке інше.
Крім того, попросили у Мінкульту виділити субвенцію для фінансування головних закладів культури Дніпропетровської області. Тож поки що питання із зарплатнею акторів так і не вирішено. Софія Богуцька, Юлія Крива, Сергій Гончар та Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.